Літо ще не встиг піти занадто далеко, та й сезон кавунів ще не закінчився. Поспішайте приготувати будь-яку страву з нашої великої кавунової добірки. Капрезе з кавуном – популярний італійський салат капрезе вже давно полюбився гурманам з усього світу, а з його рецептом продовжують експериментувати донині. Ця легка варіація знаменитого салату здивує вас свіжим смаком і різноманітністю смакових поєднань. Вам знадобиться невеликий кавун без кісточок, нарізаний кубиками один шт, сир моцарелла, нарізаний скибочками один шт, свіжий базилік, крупно нарізаний два-три стл, сіль, перець за смаком, оливкова олія за смаком, бальзамічний оцет для заправки. Спосіб приготування один. На блюдо викладіть, чергуючи шматочки кавуна і моцарели. два. Приправте інгредієнти сіллю і перцем. три. Зверху покладіть базилік і полийте все оливковою олією. чотири. Подавайте капрезе, полив салат бальзамічним оцтом. Кавунове морозиво. Кавунове морозиво – улюблені ласощі дітей. Втім, дорослі теж будуть без розуму від такого оригінального і низькокалорійного десерту. Вам знадобиться кавун без кісточок, нарізаний кубиками два ст, молоко середньої жирності два ст, цукор два стл, екстракт ванілі один чотири ч. Спосіб приготування один. Всі інгредієнти викладіть в чашу блендера і змішайте до однорідної консистенції. два. Викладіть суміш у прямокутну форму і заморожуйте близько три годин. три. Витягнувши суміш з морозильної камери, знову подрібніть її в блендері і заморожуйте близько години. чотири. Подавайте готове морозиво в креманках. Кавун на шпажках з сиром фета. Кавун на шпажках з сиром фета стане королем вашої вечірки. Ця закуска не тільки виглядає стильно, але і радує крутими смаковими поєднаннями. Вам знадобиться маленький кавун без кісточок, нарізаний кубиками один ш, базилік свіжий один пучок, червона цибуля, нарізана кільцями один-два шт, сир фета, нарізаний кубиками триста сорок, огірок, нарізаний полукружками один шт, бальзамічний оцет для подачі, дерев'яні шпажки для сервірування. Спосіб приготування один. Нанизуйте шашлички на шпажки, шарами натикаючи кавун, листочки базиліка, червоний лук, фета і огірок, як на картинці. два. Подавайте кавунові шпажки, окропивши бальзамічним оцтом. Заморожений кавуновий йогурт на паличках. Ідеальний десерт для всіх, хто стежить за фігурою, мінімум цукру, ніжний грецький йогурт, солодкий кавун і оригінальна подача. Гості будуть в захваті. Вам знадобиться кавун без кісточок, нарізаний кубиками триста, грецький йогурт натуральний два-триста, Цукор один чотири ст, лимонний сік один стл, дерев'яні палички шість шт. Спосіб приготування один. У блендері змішайте кавун, йогурт, цукор і лимонний сік. два. Викладіть суміш у форму для морозива і вставте дерев'яні палички. три. Залиште десерт застигати в морозилці на чотири години або на всю ніч. Брускетта з кавуном. Брускетта готується за лічені хвилини і є ситною і поживною закускою. Цей варіант брускетти виходить дуже легким і корисним, буде чудово виглядати і на святковому столі, і на посиденьках з друзями. Вам знадобиться кавун без кісточок, нарізаний на скибочки два і один два ст, бальзамічний оцет один ст, мед два стл, сир фета розкришений один ст, сир рікотта один чотири ст, свіжий базилік, дрібно нарізаний три стл, свіжий зелений лук, дрібно нарізаний два стл, хрусткий багет або цільнозернова булка один шт, сіль, перець з маком. Спосіб приготування один. Хліб підрум'яньте до хрусткого стану на сухій сковороді, в тостері або духовці два. У невеликій сковороді змішайте оцет з медом і, регулярно помішуючи на середньому вогні, доведіть до кипіння. Дочекайтеся, поки суміш трохи затвердіє. три. У блендері змішайте фету і рікотту. чотири. Сирну суміш намажте на тости і зверху викладіть кавун. п'ять. Приправте брускетту чорним перцем, базиліком і цибулею. шість. Перед подачею полийте брускетту бальзамічним соусом. Тако з кавуном і креветками. Мексиканське блюдо заграє абсолютно новими фарбами, якщо ви додасте в сальсу кавунову м'якоть, а в саму основу – креветки, приготовані в пікантному медовому соусі. Вам знадобиться кавун без кісточок, нарізаний на скибочки один ст, цибуля зелена, дрібно нарізаний один пучок, перчик халапеньо, дрібно нарізаний один шт, петрушка, дрібно нарізано два стл, сік лайма один стл, креветки очищені чотириста п'ятдесят г, часник подрібнений два зубчики, мед два стл, тайський соус один два стл, оливкова олія два стл, кукурудзяні коржі чотири шт. Спосіб приготування один. У великій мисці приготуйте сальсу, змішайте кавун, зелену цибулю халапеньо, петрушку та сік лайма, охолодіть суміш в холодильнику протягом тридцяти хвилин. два. В іншій мисці змішайте креветки з часником, медом, тайським соусом, петрушкою та соком лайма. три. У каструлі підігрійте оливкову олію і обсмажте на ній креветки до готовності. чотири. Викладіть готові креветки на кукурудзяні коржі, а зверху викладіть сальсу. Подавайте блюдо відразу ж. Легкий кавуновий суп з грецьким йогуртом.
Цей суп зручно приготувати з вечора і є на перекус наступного дня. Всі інгредієнти абсолютно дієтичні, ніякого цукру і шкідливих добавок, тільки ніжний грецький йогурт і солодка кавунова м'якоть вам знадобиться. Половина кавуна без кісточок, грецький йогурт натуральний один два ст, імбир свіжий тертий один ч, сік половини лимона, сіль щіпка, мускатний горіх щіпка, м'яти листя п'ять шість ш, мед за бажанням, колоті горіхи за бажанням, базилік свіжий подрібнений за бажанням. Спосіб приготування один. Всі обов'язкові інгредієнти перекладіть в чашу блендера і збийте до однорідної консистенції. два. Суміш поставте охолоджуватися в холодильник мінімум на п'ять годин, найкраще залишити на ніч. три. Подавайте готовий суп холодним, прикрасивши його колотими горіхами, базиліком і медом. Закуска з кавуном і козячим сиром. Ця швидка і дуже проста в приготуванні закуска стане справжньою окрасою столу. Ще один незвичайний спосіб використовувати кавун і здивувати своїх гостей. Вам знадобиться маленький кавун без кісточок один шт, сир козячий сто сімдесят, молоко один два ст, огірок один шт, лайм один шт, сіль, перець за смаком. Спосіб приготування один. З м'якоті кавуна виріжте необхідну кількість шайбочок, як на картинці. два. Зробіть у кожному шматочку невелику лунку зверху. три. Козячий сир змішайте в блендері з молоком до потрібної консистенції і викладіть зверху на кавуни. чотири. Огірок наріжте на четвертинки і викладіть зверху на козячий сир. п'ять. Подавайте готову страву на великій плоскій тарілці, збризнувши соком лайма, посолити і поперчити за бажанням. Кавуновий стейк. У кавуновий стейк закохаються навіть переконані м'ясоїди. Готується він дуже просто, швидко, а результат вражає своєю оригінальністю і яскравим смаком. Вам знадобиться кавунові стейки без кісточок прямокутного розміру чотири шт, вершковий херес один два ст, масло несолоне чотири ч, сіль, перець за смаком, сир фета за смаком, рослинна олія для смаження, м'ятні листя свіжі за смаком, бальзамічний оцет один чотири ст. Спосіб приготування один. Розігрійте духовку до ста вісімдесяти градусів, підготуйте сковороду для запікання, застеливши її пергаментним папером, змащеній олією. два. З кавуна видаліть кісточки і викладіть стейки на сковороду. три. Змастіть кожен шматочок вершковим хересом, а зверху викладіть трохи масла, посоліть і поперчіть. чотири. Накривши стейки пергаментним папером, а сковороду фольгою. Запікайте шматочки два години. п'ять. Бальзамічний оцет прогрійте в сковороді до затвердіння. шість. Готові стейки подавайте, прикрасивши листям м'яти, сиром фета і полив бальзамічним соусом. Гаспачо з кавуном і базиліком. Освіжаючий гаспачо саме літнє блюдо на світі. Літо можна легко продовжити, приготувавши цей холодний суп з кавуном і свіжим базиліком. Вам знадобиться кавун без кісточок, нарізаний кубиками п'ятсот г, помідори п'ятсот г, Огірок один шт, лайм один шт, оливкова олія два стл, базилік свіжий один пучок, бальзамічний оцет один-два стл, болгарський перець один шт, сіль, перець з смаком, спосіб приготування один. У чашу блендера викладіть крупно нарізані помідори і м'якоть кавуна. два. Додайте листя базиліка, сіль, перець, оливкову олію, сік лайма та бальзамічний оцет. три. Збийте інгредієнти до отримання однорідної маси. чотири. Дрібно наріжте огірок і болгарський перець, а потім з'єднайте їх з приготовленою раніше сумішшю. п'ять. Подавайте блюдо охолодженим, прикрасивши листям базиліка.